Пропоную разом зі мною приготувати рублені котлетки. Дехто називає їх іще лениві відбивні, але я вважаю, що це все ж таки рублені котлетки. Що нам знадобиться? Нам знадобиться м'ясо. Ви можете використовувати любе, будь-яке, хоч свинину, хоч курятину, хоч індика м'ясо. Різниці особливої немає. В мене трішки більше вийшло м'яса, тому всього більше. Я буду казати пропорції, якими я користуюся завжди. Пів кілограма м'яса. На ці пів кілограма м'яса нам знадобиться чотири цибулинки. У мене м'ясо вісімсот грамів, ну це в півтора рази, да, мого рецепту, тому в мене не чотири, а шість. Також нам знадобляться чотири яйця. В моєму випадку потрібно шість, але я взяла п'ять. чотири столові ложки крохмалю, картопляного бажано. У мене картопляного немає, у мене кукурузний, він дещо різниться по якості по своїй від картопляного, тому я додам ще для перестраховки манки. І чотири ложки майонеза. Сіль та перець за смаком. Для початку нам потрібно м'ясо і цибулю подрібнити дрібнесеньким кубиком. Подрібнила ось так цибульку дрібнесенько. І тепер змішуємо, додаємо цибульку до м'яса і гарно перемішуємо. До речі, дівчатка і хлопці, хто не встиг записати пропорції, обов'язково напишу під відео в опису. Обов'язково нам потрібно посолити, поперчити і перемішуємо. Слідки відправляю яйця і вп'ять перемішуємо. Тепер додаю майонез і крохмаль. Але я вже ж вам говорила, так як у мене крохмаль кукурузний, то я додала ще дві ложки столові манки. І тепер відправляю сюди шість ложок крохмалю.
І все тепер добренько перемішуємо і доводимо, солимо і перчимо до смаку. Ось такої консистенції в нас вийшов фарш. Я додала ще перчику чорного і сілі. Я не додаю більше ніяких спецій. Ви можете робити на ваш розсуд, але мені подобається, коли саме так: м'ясо, цибуля, сіль і перець. На мою думку, тут не потрібні ніякі інші спеції. Ну і секретний інгредієнт. Здогадалися, що це? Так, звичайний цукор. Я поклала таку ложечку. Якщо ви робитимете на порцію на пів кілограма м'яса, то десь пів чайної ложечки звичайного цукру. Перемішуємо. І в такому вигляді залишаємо настоюватись. Якщо у вас є кришечка до вашої ємності, ви можете накрити кришечкою, якщо нема, затягти стрейч-плівкою. Мінімум, скільки повинно настоюватися. На мою думку, саме смачне ці котлетки на наступний день. Тобто, коли воно ніч перестоє у холодильнику. Але я розумію, що не завжди так буває, що є така можливість, тому мінімум три години. Щоб встигло все це промаринуватися, м'яско і цибулька, щоб встигло все поєднати свої смаки. У нас немає світла, і тому, можливо, трішки темнувато. Все, залишаємо настоюватися. Я залишаю мінімум на три години. На вечерю будемо смажити. Зараз якраз п'ятнадцять двадцять, ото вісімнадцять двадцять можна буде смажити. Але, повторюсь, найсмачніші вони будуть завтра. Всі я смажити не буду, ніколи я не смажу. Я через певний час посмажу стільки, скільки мені необхідно на вечерю, а ну, залишившеся е, тісто, суміш я приберу до холодильника і вже буду смажити завтра, коли знадобляться свіженькі. І свіженькі котлетки у вас будуть, і вони будуть добріше. Повірте, це так.
У мене пройшло трошки більше, ніж три години. Перемішала я свій фарш. І ось отак викладаємо на пательню. Я вирішила, що я підсмажу дві сковорідки сьогодні, а залишившися накрию кришечкою і приберу до холодильника, як я і говорила. А ось вони вже в готовому вигляді. Це перша сковорідочка. Дуже ароматні, дуже смачні. А завтра будуть ще смачніші. Тож готуйте і смачного вам!